А ми повертаємося до Кубка України і у наступному огляді хочемо представити вам матчі, за результатами яких в 1/8 фіналу Кубка України пройшли команди з першої ліги. Тож затишні стадіони, щирі уболівальники, подекуди красномовні тренери та гравці і вся та атмосферність та емоційність, яку ми так любимо у кубкових матчах. Далі Олександра Золотогорського.
Полтава, стадіон «Локомотив». Дуже комфортне місце, щоб створити сенсацію. Першолігова Полтава нічим не поступалася зірці з прем'єр-ліги. Чорнобілі грали динамічніше, атакували гостріше.
Nos ha costado
У першій половині нам було дуже важко зрозуміти, як створити проблеми супернику.
Після швидких контратак полтавцям забити не вдалося. Зате відзначилися після кутового. Ковтун був найспритнішим у боротьбі в повітрі.
Центральный защитник Ковтун очень здорово сыграл, поэтому в этом плане ему только респект хороший.
Лише у другому таймі «Зірка» показала свій клас. Моментів було багато, навіть забили. Але Кучеренко дарма чіпав м'яч після удару Мої. Офсайд. У інших епізодах надійно грав воротар Полтави Бонь. Іноді рятував навіть ціною травми. Та й аура домашньої арени полтавцям допомогла. Начаклував хлопчик-фанат кутовим прапорцем, ніби мечем джедая. Показав, на чиєму боці сила. І гольових моментів у «Зірки» в цьому матчі більше й не було. 1-0. Полтава в 1/8. Артем Фаворов «Зірці» не допоміг. А от його старший брат Денис Фаворов став героєм матчу «Десна-Арсенал». Саме він приніс перемогу чернігівцям. Після скидки капітана Мельника Фаворов доправив м'яч до воріт «Арсенала». Нехай і забила Десна лише за 6 хвилин до кінця гри, але перемогу заслужила. Моментів мала більше. Гол Галенкова скасували через офсайд. Філіпов на початку другого тайму поцілив у стійку. А Мельник бив головою по воротах киян впритул, але примудрився схибити. Десна мала забити, і вона це зробила. 1-0. Вінницька «Нива», команда з другої ліги, приймала першоліговий Миколаїв. І тут вже статусніша команда показала свій клас. Та ще й вийшли миколаївці на гру не в основному складі. Поберегли гравців, щоб не травмувалися на ненатуральному полі.
Мы больше не выйдем играть на искусственном поле, какой бы это турнир ни был, кубок или чемпионат, потому что это очень тяжело для команды, которая на нем не тренируется. Это то же самое, мужчины меня поймут, что секс в презервативе. Оно вроде неплохо, но это не то все.
Ниву вів уперед їхній капітан, камерунець Колінс Нгаха. Але і його майстерності було замало. Гостроти вінничани майже не створили. А Нгаха відзначився лише жовтою карткою, але поза полем мав дуже солідний вигляд. Майбутній тренер зростає.
Первая задача была не пропустить гол.
и где-то, ну, свой шанс как бы использовать на контр-игре. Ну, моментами получалось, моментами не очень, но я думаю, что у нас в целом новая молодая команда, и только с такими играми будем расти.
Класний удар миколаївця Берка став вирішальним. Чудовий собі подарунок зробив.
Берко сегодня день рождения. Мы нашли в чемпионате области, он играл за команду «Зеленый Гай» на первенство Николаевской области. Как бы, ну, хороший футболист, который может забить и со штрафного, и с игры.
Другий м'яч Миколаїв провів вже на останніх секундах гри. Внаслідок контратаки забив Саркісян. 2-0. Досвідченіші перемогли. Трибуни в Горностаївці оперізують поле, немов довжелезна лавка запасних. Максимальний ефект присутності відчувають глядачі за воротами. А Верес на 12-й хвилині закрутив справжню карусель довкола штрафного майданчику господарів після навісу з кутового. У момент невлучання по м'ячу Коблюка разом із захистом вимкнувся і воротар Мира Гурін. Утім, применшувати заслугу в цьому ударі сходу Олексія Зозулі теж не варто. Захисник забив чудовий дебютний гол за Верес. Господарі відповіли за 10 хвилин, теж розігравши кутовий. За меж штрафного у ближній кут Леонідова пробив капітан Мира Комягін. До перерви Мир мав усі шанси вийти вперед, забивши ще як мінімум двічі. Натомість пропустив за 10 хвилин до кінця матчу. Навіс з правого флангу головою замкнув Козьбан. 2-1. Далі йде команда Володимира Мазяра. Тернопіль в кубку далі Маріуполя не пустили. Остання команда першої ліги зустрічалася із лідером першості Іллічівцем і мала в списку заявлених гравців 11 основних і лише воротаря та трьох польових на заміні. На лавці замість звільненого Івана Морощука другий матч поспіль директор клубу Василь Матвійків.
Важко було команді в тому, що ще буквально знову ж пару днів назад у нас трошки стресова ситуація була. Дорога важка, в Інгулець важка дорога, сюди дуже важка дорога. І втома теж далася взнаки. Але були, в принципі, голи через помилки.
У прем'єр-лізі стільки виходів сам на сам не побачиш, а тут один реалізували і 350 змарнували. Причому обидві команди. Усі свої голи Іллічівець забив упродовж 2 хвилин. На 31-й Нехтій переграв Мирного, а на 33-й після перехоплення від Киселя забив Микола Буй. 20-річний дебютант на професійному рівні, який до цього грав за Гірник із Соснівки в чемпіонаті Львівщини, уникнув офсайду, розібрався з двома захисниками і пробив повз голкіпера.
У нас возникли сложности, да, в первом тайме с вскрытием обороны. Тут нечего скрывать. Ну, индивидуально сильных таких игроков, чтобы они на квадратном, там, как Марлос, да, или Тайсон, которые могут обыграть, или Бернард, но мы пока еще не имеем.
2-0 за Іллічівцем, якого в 1/8 кубка очікуватиме куди більш конкурентоздатний суперник.
Вік живи, вік учись, вік грай у футбол. Відвикли від президентів футболістів? У такому разі пропонуємо вам стежити за матчами одеської «Реал Фарми» та їхнього 50-річного президента Миколи Лиховидова.
Був в «Динамо Ігрсервіс», там був їх президент виходив, йому було 52 роки. Він, правда, одну чи дві гри вийшов. Ну, йому належить рекорд. Він 52 роки вийшов в професійному футболі. Добре себе почуваю, і я думаю, що можливо, що і я десь <laughs> 52 вийде.
Після двотижневої відпустки «Оболонь-Бровар» на гру вивів головний тренер Сергій Солдатов. У пивоварів була серія з 4 поразок поспіль у першій лізі. Відтак зміни були необхідними. Гру у атаці кияни побудували через більш ніж двометрового форварда Корольчука. Спершу він сам міг забити, проте завадили захисники. Згодом передача Корольчука ледь не стала результативною. Удар Костянтина Коваленка влучив у стійку.
Поле, вы видите, в каком состоянии, поэтому мы чуть упростили игру, начали играть через меня. Ну, эффективно.
У першому таймі господарі вистояли, хоча президент «Реал Фарми» таким результатом був незадоволений.
По перерві сказав: хлопці, ну що ви боїтесь? Ну чого ви боїтесь? Чого ви жмете? Чого ви не... Ну, було видно, що деякі гравці, ну, не грають навіть наполовину своєї сили. Як кажуть, 10 – це все такі галімі отмазки.
Кияни не зважили на ці відмазки та по перерві втілили те, до чого прагнули. Оболонь забила після подачі кутового і знову у центрі уваги Корольчук, а найбільші привітання до головного тренера.
Меня сказали с возвращением, я был в отпуске 2 недели. Такая, что помогла, видите ли, и футболистам, и мне немножко подумать над чем-то. Так что это привитание было для меня.
Найактивніший гравець матчу Корольчук став автором і другого голу. Форвард відгукнувся на простріл Продана та заштовхав м'яч у ворота. 2-0 Оболонь-Бровар виходить до 1/8 фінала Кубку України. Хоча, за словами гравців і тренера, прагне потрапити щонайменше до чвертьфіналу.
Дуже багато яскравих персонажів існує в українському футболі. Я от, до речі, переглядаючи цей матеріал, піймав себе на думці, що я думаю, що Колінз Гаха російською мовою володіє краще, ніж я, чесно кажучи. Тому що ну, дуже впевнено, так, знаєте, розібрав, все розказав.
Слова паразиты уже вставляют.
Все нормально розповів. Ну, я би так не знати, чи я би так зумів працювати в прямому ефірі російською мовою. Ну і президент, бачите, так само граючи, це такі лаври, от, бажання себе проявити. Ну, десь воно трошки, знаєте, ну так трохи, ну, зменшує от статус самих змагань, ні, Сергій Миколайович?
Ну, а где еще поиграть, как не на кубке, где телевизор тебе покажут, что
Ну, але це знову ж таки.
Это уже превращает немножко не в то, что мы хотим видеть. 52 года все-таки всему свое время. Понятно, что и там вот в отпуске можно было быть и месяц, если против тебя.
Йому поки що 50, він ще 2 роки збирається грати.
Смотри, если и это, в отпуске можно было и месяц перед этой игрой.
Ми бажаємо здоров'я пану Лиховидову.
Если против тебя играет 52-летний, ну так там.
Игорь, каждый должен заниматься своим делом. Кто-то руководить клубом, кто-то играть в нем. Вот и все.
Крім Зірки, Чорноморця, ще одна команда еліти так само вибула з боротьби за кубок. Це Олімпік. Решта всі клуби еліти пройшли до наступного раунду. І огляд наш далі у програмі.
Такою була Одеса у вівторок. Сильні зливи затопили місто. Не оминула негода і стадіон «Спартак», де наступного дня мали зіграти місцева «Жемчужина» та львівські «Карпати». Однак за ніч вода пішла, а на полі лише де-не-де лишалися згадки про вологу погоду.
Выпала, если не ошибаюсь, трехмесячная норма осадков. Поэтому не справились даже магистральные ливневые канализации, что говорить о нашем стадионе. Вода ушла естественным образом, никаких особых действий мы не предпринимали.
«Жемчужина» – клуб «Новачок» другої ліги. Одесити лише цього літа отримали професіональний статус. Аж тут їм у суперники потрапляє клуб із прем'єр-ліги.
Мы были рады такому жребию, потому что, ну, интересно, опять-таки, интересно, молодые все ребята, которые хотят себя проявить. Многие ребята до сих пор играли только в первенстве области, на первенство города. Сейчас это, ну, вызов для них.
Найвідоміші серед футболістів «Жемчужини» – екс-гравець запорізького «Металурга» та Луганської «Зорі» Тарас Лазарович і колишній голкіпер «Чорноморця» Євген Ширяєв. Досвідчений воротар одеситів раз по раз рятував команду з другої ліги.
В первом тайме мы должны были взять игру под контроль, как мы ее сделали. Но нужно было не только взять игру под контроль, а забить быстрые голы. То, что мы не сделали. Потому что один момент, второй момент был, третий мы не использовали. И поэтому это все обернулось уже не в нашу пользу.
Карпати не реалізовували свої нагоди, чим надихали господарів на іще відчайдушніший опір. Голкіпер одеситів так ширяв у воротах, що зрештою зазнав травми.
Я как бы не согнуться, не разогнуться. Левая мышца вдоль позвонка потянутая. И тяжело было уже как-то. Ну, через на морально-волевых надо было показывать, доказывать все-таки. Как бы команда бьется, я не мог руки опустить.
Концентрацію одесити втратили лише на мить наприкінці основного часу. Просто дивом не забив Ксьонз. В основний час і в екстратаймі «Жемчужина» діяла на контратаках. Ушаков тікав від захисників Карпат, але барився із ударом. Від серії пенальті львів'ян міг урятувати Новотрясов, однак Ширяєв цього вечора діяв майже бездоганно. Не боявся не лише ударів суперників, а й бруду у воротарському майданчику.
Кубкові матчі всі такі, знаєте, вони складаються з одної гри, а люба команда одну гру може дати як не майстерністю, то своєю самою віддачею. Так як було сьогодні, Команда суперника просто віддала всі сили, оборонялася як могла, і тому звела до пенальок, вони того і чекали.
Карпати знову не шкодують нервів своїх шанувальників і другий сезон поспіль в 1/16 фіналу Кубка України пробивають післяматчеві пенальті. Першими до справи беруться капітани команд. Руслан Паламар у 9 матчах другої ліги забив 8 м'ячів, а у найвідповідальніший момент кубкової гри схибив. Павло Ксьонз теж був близьким до того, щоб не влучити.
Там чуть возле этой точки, там чуть с левой стороны, где опорная, там яма, там, где точка, там чуть бугорок. Ну ничего, самое главное, что забил.
За прикладом Ксьонза, львів'яни били безпомилково, а Ширяєв ніяк не міг упоратися із ударом з 11 метрів. За його словами, на це повпливала травма спини.
Женя хорошо очень сыграл, он, в принципе, наш лидер. Вот, ну, по пенальти, вот одно бы пенальти отбил бы, и прошли бы, еще бы лучше было.
Вирішальний пенальті. Новотрясов потрапляє в обійми фанатів, а Карпати до 1/8 кубка. 15 хвилин стільки потрібно було черкаському Дніпру, щоб розпрощатися із Кубком України. Поразка від прем'єр-лігівської «Сталі» 1-3 неочікувана, враховуючи хід гри.
75 минут я не видел, где команда премьер-лиги, где команда первой лиги. Я считаю, что мы играли достойно против «Стали».
На 15-й хвилині швидке підбирання після подачі з кутового дозволило господарям наново розвинути атаку. Удар у стійку, відскок, і захисник Тарасенко після підбирання розстріляв ворота Бандури.
I was happy with the controlling of it.
Ми не контролювали середину поля, була погана взаємодія між гравцями.
And I asked them to start that in the second half also, to start how we ended it.
Команда давала простір супернику і як наслідок ми пропустили. Лише опісля ми почали контролювати гру, не створюючи небезпечних моментів.
And be patient.
Але вже під завершення матчу саме контроль поля дозволив перемогти.
They had one less day rest than us.
Не тільки контроль поля, але й удача працювала на Сталь, особливо у заключні 15 хвилин. Спершу Калинчук опинився у точці, куди воротар Дніпра Будюк відбив м'яч. Удар низом і нічия 1-1 на 75-й хвилині. Минає 5 хвилин і крапку на стараннях черкаського Дніпра зіграти вдало ставить Карасюк.
Оце недорозуміння, що центральний захисник один впав, другий не зорієнтувався в цій ситуації, і м'яч по-зрадницьки зрізався в ворота. Ну що тут коментувати? Нещасний случай.
Приблизно так варто назвати і третій, останній гол Сталі у цій грі. М'яч влучив у натовп із гравців Дніпра. Найспритнішим виявився Воронін. Перемога 3-1 виводить Сталь до 1/8. А черкаси тепер думають лише про чемпіонат. Тренеру Олександру Кирилюку змінили префікс ВО на солідне слово «головний». Відомий кубковий боєць Волинь знає, як збити суперника з пантелику напередодні сутички. Олімпіку волиняни не надали поле для тренувань, пояснивши це тим, що вільних полів нема, усі зайняті. Вже у матчі на в'язкому після дощу газоні Волинь в особі Хомченка намагалася щось витанцювати біля воріт гостей, чим, звісно, дратувала Кварцяного.
Дві, три атаки, завершать атаку ударом, сказано, начали баловаться, мяч держать.
Ще дисципліну. Ну, без армії. Як без армії? В армії, може, навчили дисципліни ігрової.
Питання дисципліни для Кварцяного стояло дуже гостро. Що й казати, Волинь забила на 66-й хвилині. Логінов замкнув ударом головою навіс Дудіка з кутового. Проте Олімпіку вже у зустрічній атаці вдалося розвіяти радісний настрій волинян. Уся ланка захисту намудрувала з офсайдом. Гринь вискочив сам на сам і технічно перекинув велетня Кичака. А далі чиста мотивація від президента-тренера.
Володимирович сказав мені: "Не бійся, все вперед". Та я вийшов. Якраз тут подача була і замкнув.
Отож не встиг Деда вийти, як першим же дотиком до м'яча вивів Волинь уперед. Романюк розігнав атаку на правому фланзі, зіграв у стінку з Дудіком і, отримавши м'яч, навісив у центр штрафного майданчика. Що було далі, ви вже знаєте. А після гри нападник ще й похвали дочекався.
Буде серйозний, буде Мюллер, Герт Мюллер. Но на нього треба ще хороших гравців, хороших плеймекерів, які можуть давати в розріз, стартова скорость.
2-1 за Волинню, але ж Віталій Володимирович не був би Кварцяним, якби лише хвалив.
Єдине зразу скажу <clears throat> панам журналістам, щоб зафіксували акцент рекомендацій Федерації футболу України. Як проводити жереб, не треба тасувати шарики в холодильник чи в гарячу пічку класти. Раз. І не зводити лбами нас з Дніпром. Заметьте, вже 4 роки ми з Дніпром. На той раз жеребкуванні я був і був цей Остап і Настя, да? Потап. Тобто, знав Потап, що... Ну, він себе повів як Остап. Був Потап, не треба нам Настю, щоб звести з Дніпром. Лучше взяти якогось бомжа в метро, привезти на жереб, він витягне нормальний жереб. Шахтер, звісно, буде грати з Інгульцем десь. Да. А Динамо Київ буде Колос Малиновка грати. А Волинь буде з Дніпром. Оцього я не хочу.